Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео з вами розглянемо вісімнадцяту самостійну роботу по темі пряма та обернена пропорційні залежності, поділ числа у даному відношенні. Знову ж таки, якщо вам відео сподобається, прохання поставити лайк, написати коментарі, щоб його побачило якомога більше учнів. Ну і відповідно підписатися на канал. Стандартно у нас самостійні роботи складаються з чотирьох завдань. Да, крім того, ще у нас на каналі є плейлист «Математика шостого класу», де ви знайдете дуже багато корисного для вас матеріалу по шостому класу. Так, перше завдання. Поділіть число двадцять вісім у відношенні три до чотирьох. Тобто у нас є число двадцять вісім, і його треба поділити у відношенні три до чотирьох. Що значить поділити у відношенні число? Дивіться, відношення три до чотирьох. Що це означає? Що ми число двадцять вісім ділимо на сім частин. три додати чотири буде сім, сім частин. І щоб поділити у відношенні три до чотирьох, потім з цими три сьомих частини беремо зліва і чотири сьомих частини беремо справа. Ну, дивимося. Правило яке? Щоб поділити число у відношенні, нам треба знайти суму цього відношення, тобто три додати чотири дорівнює сім. Потім поділити наше число на знайдену суму. двадцять вісім ділимо на сім дорівнює чотири. І записуємо шукане наше відношення. Ось це число чотири множимо на ось ці значення відношень. Тобто буде що? чотири помножити на три відноситься як чотири помножити на чотири. Тобто буде дванадцять до шістнадцяти. Тобто, дивіться ще раз для розуміння, що таке дванадцять? Це три сьомих від числа двадцять вісім. Тобто двадцять вісім ми ділимо на сім буде чотири, множимо на три виходить дванадцять. А шістнадцять це чотири сьомих від числа двадцять вісім. Тобто двадцять вісім ділимо на сім буде чотири, і множимо на чотири виходить шістнадцять. дванадцять до шістнадцяти у нас варіант відповіді Г. Отже, правильною відповіддю на перше завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Для виготовлення восьми деталей потрібно чотири кілограми пластмаси. Скільки кілограмів пластмаси потрібно для виготовлення шести таких самих деталей? Дивіться, ось тут поняття прямої і оберненої пропорційності. Давайте так, я ось тут нижче запишу. Пряма пропорційність – це ен один відноситься до ен два, так само як ем один до ем два. Тобто збільшенням якоїсь однієї величини збільшується інша.
Зараз на прикладі ми розглянемо. А обернена пропорційність – це що? ен один до ен два навпаки, зі збільшенням якоїсь однієї величини зменшується інша. ем один, ем два до ем один. Оце пряма пропорційність і обернена пропорційність. І так, у нас, давайте це формули, а я покажу як пропорції. Ну, по суті, формула пропорцій записана, але все ж, для розуміння. Для виготовлення восьми деталей потрібно чотири кілограми пластмаси. вісім деталей, чотири кілограми пластмаси. Скільки кілограмів пластмаси потрібно для виготовлення шести таких самих деталей? шість деталей, х кілограмів пластмаси. Ось така пропорція. Тут ми розуміємо, що буде пряма пропорційність. То чому? Тому що, щоб більше виготовити деталей, потрібно більше кілограмів пластмаси. Відповідно, для меншої кількості деталей потрібно буде менше кілограмів пластмаси. І тепер або застосовуємо формулу ось цю, записуємо у вигляді такому, або за властивістю пропорції хрест-навхрест перемножаємо. Тобто, що у нас буде? вісім помножити на х, вісім ікс дорівнює чотири множимо на шість. чотири множимо на шість. Виходить, що у нас вісім ікс дорівнює двадцять чотири. І х дорівнює, ми що, двадцять чотири ділимо на вісім. Щоб знайти невідомий множник х, треба результат двадцять чотири поділити на відомий множник на вісім. Дорівнює три. три чого? Кілограми. Бо за умовою це ми знайшли х, скільки кілограмів пластмаси потрібно для виготовлення шести таких самих деталей. Тобто виходить, що для восьми, для виготовлення восьми деталей нам потрібно чотири кілограми пластмаси, для виготовлення шести деталей потрібно три кілограми пластмаси. Шукаємо три серед варіантів відповіді. Варіант відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Продовжуємо далі. Третє завдання. Довжина залізничної колії Харків-Київ дорівнює чотириста вісімдесят кілометрів. Якою є довжина лінії, що зображує цю магістраль на карті, якщо масштаб карти один до двох мільйонів? Тобто у нас масштаб карти один до двох мільйонів. Двійка і шість нулів. Це масштаб.
Знову ж таки, в плейлисті «Математика шостого класу» на каналі подивіться попередні наші самостійні роботи і контрольна робота по темі масштаб. Там є декілька розв'язаних задач. Що означає цей масштаб? Ну, давайте ще ми що малюнок зробимо для розуміння. Ось є Київ, Харків. Давайте Київ зобразимо східніше, да? Тобто західніше, чотириста вісімдесят кілометрів. Відстань. Це реальна відстань, да? Нас питається, якою є довжина лінії, що зображує цю магістраль на карті. Що значить запис ось цього масштабу? Це значить, що один сантиметр масштабу на карті дорівнює два мільйони сантиметрів в реальному житті. Тобто один сантиметр відноситься як до два мільйони сантиметрів. Тепер один сантиметр переведемо сантиметри в метри. Нам треба з цієї відстані два мільйони сантиметрів дійти до кілометрів. Що це буде в метрах? В одному метрі сто сантиметрів. Тобто, якщо ми два нулика заберемо, то це буде двадцять тисяч метрів. два мільйони сантиметрів – це двадцять тисяч метрів. Тепер метри переводимо в кілометри. Ми знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів. Тобто, якщо ми три нулика заберемо, то отримаємо кілометри. Тобто буде двадцять кілометрів. Тобто масштаб карти виходить який? один сантиметр – це двадцять кілометрів. У нас відстань між Києвом і Харковом чотириста вісімдесят кілометрів. Тобто у нас що виходить? Складемо пропорцію. один сантиметр – це двадцять кілометрів, а х сантиметрів чотириста вісімдесят кілометрів. Пропорція наша складена вірно, оскільки тут пряма пропорційність. Чим більший відстань в сантиметрах, тим більша буде відстань і в кілометрах. Тобто, чим більша відстань в сантиметрах на карті, тим більша відстань буде в кілометрах в реальному житті. Ну і тепер хрест-навхрест перемножаємо. Що буде? двадцять помножено на х, двадцять х дорівнює одиниця на чотириста вісімдесят. Диви, дивимося, тут зліва в одних одиницях і справа в інших одиницях, тобто пропорція складена правильно. Так, і тоді х буде дорівнювати чому? Нам треба чотириста вісімдесят поділити на двадцять. Дорівнює. Нулики позабираємо і виходить сорок вісім поділити на два дорівнює двадцять чотири чого? У нас х в сантиметрах, двадцять чотири сантиметри. Як інтерпретувати цю відповідь? Тобто у нас виходить, якщо масштаб карти один до двох мільйонів і відстань між Харковом і Києвом на карті чотириста вісімдесят кілометрів, то, вимірявши в лінійці, лінійкою, ця відстань буде дорівнювати на карті двадцять чотири сантиметри. У відповідь до третього завдання ми записуємо двадцять чотири сантиметри. Це відповідь до третього завдання цієї самостійної роботи. І останнє, четверте завдання. Від будинку до станції Петрик доїхав на велосипеді за одну годину сорок вісім хвилин. Тобто у нас є будинок, є станція. І от до будинку до станції Петрик доїхав на велосипеді за одну годину сорок вісім хвилин, рухаючись зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. п'ятнадцять кілометрів за годину. Скільки часу триватиме зворотній шлях, якщо хлопчик збільшить швидкість на три кілометри за годину? Так, це він рухається від будинку до станції. В зворотньому напрямку, якщо він буде рухатися, то швидкість його вже буде не п'ятнадцять, а скільки п'ятнадцять додати три – вісімнадцять кілометрів за годину. І от питається, скільки часу триватиме цей рух в зворотньому напрямку. От така задача. Дивимося, знову ж таки, ми можемо скласти певну пропорцію. Відстань від будинку до станції незмінна, вона однакова, хоч рухається в напрямку від будинку до станції, хоч в оберненому від станції до будинку. Швидкість різна, ну і відповідно час також буде різний. Але тут є один нюанс порівняно з другою задачею, яку ми розв'язували в цій же самостійній роботі. У нас в цій задачі буде обернена пропорційність. Ось формула записана нижче. Чому? Тому що зі збільшенням швидкості час буде зменшуватися. У нас тут немає прямої пропорційності, тобто зі збільшенням швидкості час не буде збільшуватись. Ну, звичайно, зрозуміло, чим більша швидкість буде Петрика, тим швидше він доїде до кінцевої точки. І тому у нас, якщо записати формулу, то буде як? ві один відноситься до ві два швидкості, як те два до те один.
Тобто обернена пропорційність. Зі збільшенням швидкості час буде зменшуватися. І от тепер ще нам залишилося що? Нам треба ну, година сорок вісім хвилин. Давайте переведемо його все в хвилини. Одна година сорок вісім хвилин. Що це буде в хвилинах? Одна година – це шістдесят хвилин, та ще сорок вісім – це буде сто вісім хвилин. І от тепер у нас виходить пропорція, яка? ві один у нас скільки була швидкість? п'ятнадцять кілометрів за годину. Відноситься до вісімнадцяти. Так само, як те два у нас це час руху назад невідомий Т. А те один це час руху від будинку до станції сто вісім хвилин. сто вісім хвилин. Ну і тепер хрест-навхрест перемножаємо, що буде вісімнадцять помножити на Т, вісімнадцять те дорівнює, що ми п'ятнадцять множимо на сто вісім. Як знайти невідомий множник Т? Нам треба результат, поки що не перемножаємо, там скоротиться, скоріш за все. п'ятнадцять на сто вісім результат. Так і записуємо його. Ділимо на відомий множник на вісімнадцять. Дорівнює. Так, сто вісім і вісімнадцять. вісімнадцять на шість. Якщо помножити, десять на шість буде шістдесят, і шість на вісім сорок вісім буде сто вісім. Тобто ми можемо на вісімнадцять скоротити. Тут буде одиниця, а тут буде замість сто вісім буде шість. У нас залишається шість помножити на п'ятнадцять. Дорівнює. шість на десять – шістдесят, п'ять на шість – тридцять, шістдесят плюс тридцять буде дев'яносто. Тепер чого? Хвилин. Хвилин. У відповідь можемо записати дев'яносто хвилин, але оскільки у нас в умові сказано, що від будинку до станції рухався одну годину сорок вісім хвилин, тому ми дев'яносто хвилин переводимо в години. Це буде одна година і тридцять хвилин. дев'яносто хвилин в одній годині шістдесят хвилин, тобто буде одна година, і ще залишиться тридцять хвилин. У відповідь до цієї задачі записуємо одна година тридцять хвилин. Ну або півтори години. Ну, я думаю, така буде, такий запис буде найкоректніший. Все, розглянули всі чотири завдання. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.